Звичайно, основними подіями, основним місцем, до якого прикута увага українців, це, звичайно, південь України, це є правий берег Дніпра на Херсонщині, де продовжує розвиватися український наступ. І ми можемо, звичайно, говорити про певні деталі, про певні публічні моменти і робити певні висновки. Перш за все, ми вже можемо публічно говорити про те, що, як мінімум, мають місце е, удари із трьох основних напрямків. Тобто це удари на півночі із кордону Херсонської, Дніпропетровської областей, це удари із плацдарму біля Давидового Броду на лівому березі річки Інгулець, який ми утримали, і це, звичайно, бойові дії на трасі Миколаїв-Херсон. Е, якщо ми говоримо про те, як розвиваються бойові дії на цих трьох напрямках, то по е, зведенням Генштабу, по опосередкованим індикаторам і по певним публічним е, якби, матеріалам е, можемо говорити про те, що найбільш успішно наступ розвивається саме на півночі. Е, особливо це стосується стику двох областей. Е, на вихідних стало відомо про те, що населений пункт Високопілля е, був звільнений українськими військами, і е, навіть по е, окремим зведенням Генерального штабу, по тому, наприклад, де росіяни наносять авіаційні удари, зрозуміло, що цей наступ розвивається далі, тому що російським авіаційним ударам піддаються низка населених пунктів, сіл південніше Високопілля. Також, якщо орієнтуватися на зведення Генштабу, то ми маємо певні успіхи з розширення плацдарму на лівому березі річки Інгулець в районі Давидового Броду. Ми теж бачимо по заявам Генштабу те, що росіяни наносять авіаційні удари по населеним пунктам, по селам, які східніше нашого плацдарму, що означає, що ми потроху розширюємо плацдарм. І, скоріше за все, що найбільші успіхи ми і далі будемо мати саме на півночі, і потроху будемо спускатися на південь. В той же час ті бойові дії, які ведуться по дорозі, яка з'єднує два обласних центра, вони не мають такого успіху з об'єктивних причин, тому що зрозуміло, що ворог там сконцентрував значні сили, там серйозна концентрація сил і засобів, серйозна щільність, що значно ускладнює просування вперед, але тим не менш українські підрозділи, українські сили, які діють на тому напрямку, вони теж виконують дуже і дуже важливе завдання, тому що вони зв'язують боями значні сили, які противник міг би перекинути якраз до наших двох інших напрямків ударів, до північного і того, який розвивається з північного заходу на е, південний е, схід, фактично, із цього плацдарму навколо річки Інгулець. Тому, незважаючи на те, що е, по тому напрямку, який найближче, власне, до Херсону, немає якихось значних успіхів, це не означає, що він не виконує важливе завдання. Тобто не виконують українські підрозділи, які сконцентровані там, вони виконують важливе завдання. І загалом ми, в принципі, бачимо класику е, такої наступальної операції в тому плані, що ударів декілька. Е, частина ударів вона виконує завдання сковування, частина ударів, власне, там, де намічається більший успіх, туди будуть перерозподіляти е, додаткові сили. І, власне, по опосередкованим індикаторам ми бачимо, що справді цей наступ е, розвивається. Тобто е, ми бачимо, в принципі, по тому, що збільшилася кількість російських полонених, яких ми захоплюємо, також по тим е, базам даним, які узагальнюють, наприклад, інтенсивність обстрілів, ми бачимо, як активно працює українська артилерія саме е, на е, північних напрямках, там, де е, найбільший успіх е, намітився в українських сил. Е, але при цьому, звичайно, треба розуміти, що е, наш наступ, він, е, звичайно, відбувається в умовах, коли ми не маємо значної переваги в важкому озброєнні, в класиці важкого озброєння, особливо в бронетехніці і в е, ствольній реактивній артилерії. Е, тому е, в цих умовах наступ буде, ну, саме таких темпів. Тобто це не буде класика Другої світової війни, коли доволі швидко проривається тактична глибина оборони, вводяться сили розвитку прориву, вони швидко е, перерізають фактично ворогу шляхи до, усп- до відступу, вони локалізують острівці спротиву і потім їх знищують. Тобто так, цього не відбувається, тому що ми маємо брак е, важкого озброєння, але навіть в тих умовах, які є, в тих обмеженнях, які є, за дефіциту важкого озброєння, тим не менш ми бачимо успішні дії і фактично відбувається те, що ми поступово перемелюємо, поступово наносимо ворогу відповідний рівень втрат, і оскільки паралельно ми наносимо ураження по е, мостам, по понтонам, по переправам, які зв'язують два берега річки Дніпро, це означає, що з часом ворог втратить основи до спротиву через проблеми із комунікаціями. Тому е, це не є якимось свідомим рішенням українських сил просуватись повільно, як говорить дехто. Це є наслідком е, саме відповідного співвідношення сил і браку важкого озброєння. Це є так, це є правда, але незважаючи на це, незважаючи на такі обмеження, наші сили продовжують виконувати відповідні завдання. Це можна навіть опосередковано, успішність виконання цих завдань можна опосередковано відслідкувати по е, втратам, які ворог несе у живій силі, які ворог несе у танках, бойових броньованих машинах, різних типів артилерії. Тобто, якщо подивитися, наприклад, сумарні втрати за е, там останній тиждень, за останні десять днів, то вони будуть переважати по всіх категоріях там, втрати, які були за два, за три тижні до переходу України до більш активних дій. Тобто це ще один опосередкований доказ, що український наступ розвивається, розвивається доволі успішно, як на відповідне співвідношення сили, на як відповідний український потенціал, і він має значні шанси до успіху. Окремо варто відзначити ще один момент, коли ми говоримо про південний напрямок, те, що наприкінці минулого тижня ми побачили, що українські сили знову активно почали використовувати безпілотники розвідувальної ударні Байрактар Т Б два. І це теж доволі показово, це теж опосередковане підтвердження того, що перед цим ефективно використовувалися протирадіолокаційні ракети ей джі ем вісімдесят вісім ХАРМ, які значно ослабили російську систему П П О, яка прикриває відповідні наземні е, угру-, сили е, ворога. І це створило можливості для застосування е, безпілотників Байрактар. Тобто ми бачимо, що система вогню в наступальній операції, вона продумувалась і е, було прораховано всі можливості максимізувати ефект від всіх наявних наших засобів. Тобто і була проведена доволі така комплексна річ щодо ослаблення П П О противника і потім використання того факту, що у е, протиповітряній обороні, системі протиповітряної оборони утворилися дірки, і можна використовувати потім відповідно розвідувально-ударні безпілотники для знищення бронетехніки, для знищення артилерії, живої сили, е, логістичного забезпечення. Тому це ж таки теж доволі таки важливий показовий е, момент. Е, з іншого боку, е, звичайно, українським силам потрібен ще деякий час для того, щоб е, остаточно нанести е, ворогу відповідний рівень е, ураження, нанести відповідний рівень втрат і дочекатися, що ефект е, комунікацій вразливих він спрацює. Але так чи інакше, е, як е, на ті вихідні дані, які ми мали, на те співвідношення сил, наш е, наступ локальний, він розвивається доволі-доволі непогано. З іншого боку, вчора ми дізналися про те, що, можливо, українські сили активізувалися навколо міста Балаклія Харківської області. В принципі, для цього передумови були, тому що якщо ми подивимося на карту, то Балаклія – це був такий виступ, який з трьох сторін оточений українськими силами. І що цікаво, теж з публічних повідомлень, з тих, що якби є в мережі, можна дізнатися, що українські сили намагалися діяти в районі Балаклії не в лоб, а е, зайшовши в фланг і намагаючись перерізати основну е, артерію якою забезпечуються відповідні сили в районі Балаклії. Тобто, звичайно, поки що ми не можемо е, говорити про успіх, поки про це не е, заявлять офіційні джерела, але тим не менш е, сама е, географія, вона, в принципі, доволі сприятлива. Ну і те, що українські сили, вони е, вирішили використати е, якби особливості цієї географії, того, що місто з трьох сторін е, фактично е, це є виступ, і атакувати не в лоб, а атакувати е, саме комунікації. Це теж є е, доволі, доволі показово, доволі важливо, показує рівень нашого воєнного мистецтва. Але з іншого боку, все-таки необхідно розуміти, що в умовах браку класичної номенклатури важкого озброєння е, наші можливі наступальні дії, вони матимуть обмежений характер. Тобто основним напрямком, основ, основним е, ділянкою, звичайно, де є наші дії, це правий берег Дніпра на Херсонщині, тому що там складаються ідеальні умови. З іншого боку, це, можливо, такі локальні спроби України вирівняти лінію фронту там, де є для цього сприятливі умови. Тому що, е, звичайно, нам би хотілося якомога швидшого повного визволення тимчасово окупованих територій, але е, ми повинні враховувати завжди обмеження. Обмеження, е, на жаль, є, вони значні, е, і тому е, потрібно правильно е, свої очікування формувати. Е, якщо ж говорити про інші напрямки, то, в принципі, ситуація на них не зазнала значних змін протягом останнього тижня. Тобто так, ворог не полишив спроб просуватися в районі Бахмуту, але якихось е, значних успіхів немає. І з іншого боку, ми можемо говорити, що е, спроби ворога просуватися на е, південь і на північ від Авдіївки, вони е, дещо притормозились, вони вже немає такого, такої динаміки, яка була просувань, тобто спроби е, з обидвох боків обійти Авдіївку і змусити українські сили відступати, вона, скоріше за все, не увінчається успіхом. Хоча такі спроби були, е, оскільки ворог намагався активно просуватися в другій половині е, серпня. А в інших напрямках, в принципі, динаміка бойових дій, лінія фронту, вона не зазнала значних змін. При цьому, звичайно, ворог намагається використати свою перевагу в ракетно-артилерійському озброєнні, в авіаційному озброєнні і постійно чинить вогневий вплив на, на різних ділянках навколо Харкова, в районі Слов'янська, в районі Краматорська, в Запорізькій області, на півдні Донецької області. Але оскільки ворог відчуває брак важкої сили, брак живої сили і бронетехніки, то е, він не може е, перетворити е, успіхи, е, вірніше, як він не може е, досягти успіхів після відповідних, е, після відповідного артилерійського впливу. Окрім того, як стало відомо цього тижня, що е, оскільки Росія звернулася до Північної Кореї щодо постачання ракетно-артилерійського озброєння, це означає те, що, скоріше за все, вогневий вплив він буде зменшуватися. І такої інтенсивності вогневого впливу, як ми бачили протягом літа, коли ворог щодня випускав по українським позиціям п'ятдесят-шістдесят тисяч боєприпасів ракетно-артилерійських, такої щільності вогню, скоріше за все, ворогу буде далі важко утримати, що теж підводить до повної остаточної стабілізації лінії фронту на фоні того, що на окремих напрямках ми намагаємося перехопити ініціативу. Якщо ми говоримо про міжнародну допомогу, то попередній тиждень він з одного боку не відрізнявся якимись такими серйозними новинами щодо постачань, але тим не менш ми мали доволі позитивний сигнал е, з боку Сполучених Штатів Америки, те, що адміністрація Байдена, вона звернулася до Конгресу і вона е, попросила виділити на посилення України в широкому розумінні, не лише військове посилення України, але й економічне посилення України більше десяти мільярдів доларів. Е, це є доволі е, серйозний крок. Е, звичайно, ми будемо дивитися, як е, за е, цю ініціативу будуть голосувати в Конгресі, але е, якщо адміністрація Байдена, виконавча гілка влади, наважилася на такий крок, значить шанси на прийняття відповідного пакету допомоги, який буде прийматися в рамках так званої Continuous Resolution, тобто продовження фактично фінансування по рівням бюджету попереднього року, поки не приймуть новий бюджет, це означає, що якщо така ініціатива з'явилася, то шанси на її прийняття значні. Це е, ще одна добра антитеза до е, очікувань і розрахунків Російської Федерації, що е, вдасться лише е, почекати, пере, перечекати і м, дочекатися того моменту, коли е, Захід втратить інтерес до України. Сполучені Штати Америки, вони демонструють, що е, цього не буде, що Україна продовжуватиме отримувати е, відповідні засоби для продовження боротьби, і м, це є доволі позитивним сигналом. З іншого боку, е, ми теж продовжуємо отримувати озброєння і військову техніку від наших німецьких партнерів, е, що справді означає, що певна така фаза недовіри, фаза непорозуміння, неправильного розуміння пріоритетів очікування один одного, вона пройдена. Звичайно, це ознаменував в тому числі візит е, прем'єр-міністра Дениса Шмигаля в Федеративну Республіку Німеччина, який відбувся минулого тижня. І вже цього тижня ми маємо, що в Україну надійшли е, ще п'ять зенітних установок «Гепард» і один контрбатарейний радар «Кобра». Е, і те і інше – це є пріоритетні е, зразки озброєння військової техніки, які, е, в принципі, будуть інтегровані і дозволять виконувати завдання як в обороні, так і, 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 і в наступі, якщо буде прийнято відповідне е, рішення. Тому е, також маємо такий позитивний сигнал. Ну і, звичайно, очікуємо вже чергової традиційної зустрічі в форматі «Рамштайн», яка, якщо і не ознаменується якимись новими радикальними пакетами допомоги, але щонайменше ознаменується додатковим постачанням боєприпасів до вже отриманих систем ураження, що теж є е, дуже важливим в контексті як оборонних, так і, можливо, локальних е, наступальних дій. Цього тижня е, ми мали приклад такого цікавого контрасту, коли е, з одного боку Україна систематично або отримує допомогу, або ми бачимо щонайменше наміри наших партнерів продовжувати допомогу, е, е, продовжувати відповідні рівні допомоги. А з іншого боку, ми дізналися, що Російська Федерація, незважаючи на погрози, незважаючи на експертні оцінки, вже змушена звертатися до Північної Кореї, держави з відповідним потенціалом, для того, щоб компенсувати вже свій дефіцит в боєприпасах. І зрозуміло, що в умовах, коли Україна опирається на промислову, фінансову, технічну могутність Заходу, з іншого боку, Росія змушена опиратися на державу, яка розвивається автаркічно і яка, звичайно, її потенціал є неспівмірним. Тобто ми маємо той приклад, коли рано чи пізно, але те, що е, за нами е, переважаючий потенціал Заходу, він, він дасть свій ефект. Він вже має ефект, е, цей факт, але він е, тим паче матиме ефект. Окрім того, ми мали приклад е, того, що е, ворог, він відмовляється від проведення цих псевдореферендумів, які він запланував на першу половину вересня. Особливо це стосується Херсонщини, але, але не лише Херсонщини, загалом всіх територій, але в першу чергу Херсонщини. Це доволі знаково, це доволі показово, тому що ворог розуміє, що йому буде важко утримати щонайменше правий берег Дніпра, в Херсонській області, а також е, він змушений рахуватися з активними е, діями українських партизанів саме на півдні, які чітко показують, що український материковий південь ніколи не буде російським, що російська окупаційна влада ніколи себе не почуватиме в повній безпеці. Е, тому е, ми маємо е, чіткі нові докази е, системної підтримки з боку наших західних партнерів, навіть таких як, як, як Ф Р Н, яка спочатку доволі насторожено ставилася до пропозицій і прохань України надати додаткову допомогу, але бачимо і підтримку з боку Сполучених Штатів Америки. І е, ця системна допомога в війні на виснаження, вона, звичайно, матиме необхідний стратегічний ефект з часом. Ну і окрім того, якщо ворог відмовляється від своїх намірів е, легалізувати окупацію, це означає, що він не почуває себе певно, це означає, що складаються всі передумови для поступового, поступової деокупації е, українських територій. Тому боротьба продовжується, і ми справді маємо багато прикладів, що динаміка бойових дій і е, в питаннях міжнародних е, все розвивається в вигідне Україні русло.